Я взагалі не військова людина по житті і до того працював айтівцем. А коли почалася повномасштабка, е, до того я служив в, в З С У, тобто, як то кажуть, ем, срочна служба, та? І, відповідно, вже коли почалася повномасштабка, е, в перші дні я пішов е, просто в військкомат, і ми вирішили з хлопцями долучитися вже до оборони країни. Ось, але сталося так, що нам попав вибір. Відповідно, ми могли вибрати собі, так кажуть, не то, що направлення, а, е, відповідно, збройні сили, які ми хотіли, там, чи це З С У, чи це Нацгвардія, тобто це чи якийсь інший рід військ. Ось, і ми вирішили з хлопцями піти в Національну гвардію. І вже з, е, офіційно з третього березня двадцять другого року е, я вже був в лавах Національної гвардії України. На передовій, е, на перший раз, ну, відповід-, відповідно, перший раз і останній раз я був на передовій, це ще було у двадцять третьому році. Е, це був суто Донецький напрямок. Е, я не знаю, чи там можна саме там, де ми були, казати, але я скажу, це просто був Донецький напрямок, відповідно, і на той час е, це не було так, як то кажуть, е, може, ми в такий період просто попали, це не було дуже жорстко, як то кажуть, але в загальному більше тоді працювали як артилерія, міни і скиди з дронів. Еф пі ві тоді дуже-дуже мало було. На день, може, десь там два еф пі ві могло прилетіти, і це так навіть, можна сказати, з якимось з, з фільтром по днях. А так, взагалі, суто Донецький напрямок, і ми там, можна сказати, воювали, тримали оборонні позиції. Бої е, в нас відбувалися суто оборонні, е, відповідно, ми тримали оборонні позиції. Е, можна сказати, не то, що там, слава Богу, але на той час, коли я був, тобто нам все-таки не задавалося стикатися дуже близько з противником. Е, можна сказати, суто ми тільки подавали е, команди по рації і просто моніторили наш напрямок, то, що перед нами, відповідно. І тому ті всі команди, які ми передавали, тобто вся техніка, тобто переміщення, тобто воно, можна сказати, вже було, проходило просто повз нас і не зачепило нас, тобто суто таким аж бойовим шляхом, як то деякі мої побратими стикалися, тобто, можна сказати, впритул-впритул. Нас це трошки оминуло. З тих моментів, що мені найбільше запам'яталось, це перший виїзд на е, передній край. Відповідно, це е, погрузка з ВОПу, переїзд на точку дислокації, з тої точки дислокації ми вже переміщались на передній край. І коли тебе садять, можна сказати, в бляшанку броньовану, і ти вже не знаєш, що там далі буде. І, відповідно, оця дорога для когось вона могла бути вічністю, для когось е, могла просто так за один момент пролітати. Бо, відповідно, коли ти їдеш вже на передній край, е, ти розумієш, що ти з якоїсь, в якійсь мірі захищений, бо, бо тому що це бронемашина. Коли ми заїжджали якраз, ну, ми пару разів заїжджали на передній край, я не пам'ятаю, чи другий, чи третій раз, е, нашу машину просто почало присікати десь недалеко, гради почали падати, і почали осколки трошки сікти машину. І, відповідно, зразу хлопці, які перший раз тільки їхали на позиції, вони зразу всі так голови, можна сказати, притиснули до себе. І, відповідно, пішла комунікація, все добре, тобто це тільки осколки, це нічого серйозного, тобто це не якісь там жорсткі міни там, або артилерія. Ми рухаємося далі. І це сама дорога запам'яталась. Після дороги запам'яталось саме переміщення на позицію, бо тому що е, в ті часи е, ми ще заходили, це коли було темно. І коли ти заходиш, е, ти мусиш мати, відповідно, е, нічники, тепловізійні прилади, і ти мусиш орієнтуватися в просторі. І коли група йде, е, ти мусиш... Там ночі бувають настільки світлі, що тобі нічого не потрібно е, часом. А буває настільки темно, що ти буквально два метри перед собою можеш нічого не бачити. Це другий момент. А третій момент – це вже коли ти на позиції, і ми, ми це назвали е, там, твій перший прильот. Тобто, коли ти сидиш на оборонній позиції і ти там просто споглядаєш перед собою всю обстановку, яка є, і ти чуєш здалека десь виходи, відповідно, ти мусиш зайти в бліндаж, тобто укриття. І часом ти можеш чути свист, тобто це може міна там або артилерія, вона пролітає повз тебе. А часом можеш не чути, бо тому що вона часом може працювати і по тобі.
І коли біля тебе прилітає снаряд там в метрах двадцяти, то земля здригається, земля на тебе летить, тобто всякі гілки, дерево, тобто і багато хто так само цей момент пам'ятає. Тобто от від того якраз ті всі, можна сказати, найбільш речі, які запам'яталися, тобто з самого-самого початку. Не кожен, як то кажуть, сильний морально. Ось, і такі моменти, коли починається якийсь сильний обстріл, або якась ситуація може нагнітатись, по-перше, треба вміти самого себе заспокоїти, бо тому що... Але тримати оцей кусочок, як то кажуть, мінімальної паніки, бо тому що якщо ти, ну, паніка у тебе пропаде, значить, коли людина без паніки, значить вона, можна сказати, мертва, бо тому що тобою вже не керує нічого. Коли ти вже повністю спокійний, тобі вже якби все рівно на все, і тоді воно не так працює. Ти мусиш тримати оцей кусочок того адреналіну з собою. І побратими, які біля тебе, ти е, мусиш так само просто візуально бачити, як вони себе поводять в разі чогось, тобто підійти, е, казати, що я тут, ми разом, тобто все добре, тобто ми, ну, там, не знаю, вийдемо, потім якоїсь там, кажуть, пиво бахне, ну, тобто все буде окей. Тобто люди розуміють, коли біля тебе хтось ще є, тобто вони себе почувають в безпеці. Тобто, коли ти один лишаєшся, коли людина сильна духом, вона може це ще перебороти, але коли часом людям не вистачає іншої людини, то вони можуть просто замкнутися і все. Тобто нічого потім з тим, ну, не зробиш. Так як ми були на Донецькому напрямку, коли ми приїхали туди, відповідно, я сам з західної країни, коли ти приїжджаєш на схід, я там був пару раз е, суто приїздом, але так, щоб на довгий час я там не лишався. І коли ми приїхали, тим паче зараз е, повномасштабну війну, люди, не знаю, якось можна було їх теж поділити на якісь категорії, але в загальному, коли вони бачили людину в військовій формі, вони зразу, можна сказати, ті, що були на нашій стороні, вони зразу, тобто, казали, там, во, там, молодці, класно, тобто вам, не знаю, ми там якийсь хліб спекли, там, ми там якесь молоко, там, ну, любе голубе, тобто вони для нас давали, бо тому що вони розуміли, що якщо б не ми, ем, мабуть, їх там вже давно не було. Талісман оберіг, в мене завжди е, буде фотографія е, з жінкою. Тобто На даний момент вона в мене зараз якраз в чехлі під телефоном, але в мене вона завжди була е, просто в телефоні. Тобто в мене телефон, відповідно, весь час відключається, відповідно, і воно виходить так, що та фотографія ра- завжди була зі мною. А з- зараз я собі вже видрукував на такі, як Polaroid, і вона тепер, ну, можна сказати, тепер буде зі мною е, фізично. Не, не тільки, як то на смартфоні в голові, а тепер і фізично. У тебе трошки мислення міняється, коли ти от, там жив цивільним життям, і ти потім став е, вже військовим, то е, ти не задаєшся питанням, коли воно закінчиться. Тобто в тебе є там мета, якийсь шлях, тобто в тебе вже є завдання, і ти просто виконуєш це, щоб привести до закінчення цього. Бо ти розумієш, що якщо не буде цих дій, то вона і не закінчиться. Ось, тому я думаю, що якщо кожен щось там мінімальну якусь лепту внесе е, в розвиток е, м, армії, і воно набагато швидше закінчиться, ніж ви собі думаєте.